Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що долучаєтесь до мого магічного простору. Сьогодні в нас розклад все ж таки більше для дівчаток. Будемо продивлятися ваших чоловіків, ваших коханих, ваших хлопців, будемо зривати з них маску. Тому загадуйте, з ким ви, можливо, нещодавно познайомились, або навпаки, ви перебуваєте в якихось стосунках і не розумієте, як ці стосунки взагалі далі з ним вибудовувати. І ми будемо продивлятися, які в нього цінності, як він взагалі ставиться до жінки, чого він хоче для себе. Отже, давайте я зроблю все ж таки сигніфікацію, да? А ви поки розслабляєтесь, ну, щоб ми розуміли, про вас ця історія чи не про вас. Да? І ви одразу, як побачите сигніфікацію вашого чоловіка, то якщо вам резонує, ви можете слухати далі. Якщо не резонує, ви теж можете слухати далі. Тому що такі таро-розклади, їх корисно слухати, це вам буде допомагати зростати, це вам буде допомагати себе розвивати. І це набагато корисніше, ніж, наприклад, дивитися якісь ток-шоу. Тому що там ви дійсно багато часу зливаєте і для себе ніякого цінного ресурсу не берете. А тут ви якби через мене розмовляєте ну, з вищими силами, да? Тобто з чимось космічним. А я ж просто читаю простір, і ви можете послати запит в простір і рандомно отримати, наприклад, посилання на моє відео. І вам як відповідь прийде. До речі, не тільки через мої відео приходить відповідь, через інших тарологів. У нас дуже багато талановитих тарологинь, я їх сама дивлюся, своїх колег, і, до речі, не тільки дівчата, а й хлопців, у нас і хлопці є тарологи. То я закликаю їх підтримувати, я закликаю теж ставити їм вподобайки і писати коментарі, тому що таким чином ми будемо розвивати наш україномовний YouTube, ми будемо його просувати. У нас зараз люди, які працюють в україномовному YouTube, ну це фактично ентузіасти. Тобто, <laughs> дійсно, тут, знаєте, ми нічого з цього не отримуємо, але завдяки тому, що ми просто розмовляємо цією мовою, що ми створюємо цей корисний для вас контент, ми підтримуємо нашу країну. Отже, давайте дивитися про нього, да, тому що такий вступ трошки затягнутий. Ну, це нічого, до речі, я ж таким чином теж вас налаштовую. Що з вашим чоловіком?
Так, в когось може так програтися, що ви, можливо, зараз не розмовляєте, можливо, відбулася якась сварка, можливо, він десь кудись поїхав і у вас немає контакту. Можливо, ви відчули якусь прохолоду, тобто людина від вас відгородилася, і напередодні, скоріш за все, була якась, не дуже приємна розмова. Щось він вам таке сказав, після чого ви відчули прохолоду у стосунках, після чого ви відчули, що не так вже щиро він вас кохає. Можливо, міг таке щось образливе кинути, і це було в запалі, він про це не подумав. І зараз вирішив взяти паузу, щоб воно трошки якось уляглося. Ну, страждає, да? Тим ж не менш, <laughs> він вам наговорив всякого такого, а сам сидить, страждає, плаче, переживає і думає, щось я не те наробив. І тут, можливо, в нього навіть так, як внутрішній страх є проявитися до вас. Він, можливо, навіть сам себе якось картає, да, і каже, ну нащо так я зробив, нащо так я вчинив. Могло ж все бути по-іншому. Я щось себе десь не стримав, я щось таке ляпнув, і це може зіпсувати наші стосунки. Страждає, страждає тут хлопець ваш, не розмовляє з вами, страждає мовчки. От. Ну, напружене. Оця ситуація, яка між вами сталася, вона дійсно, тут багато напруження, тут багато непорозумінь. І він хотів би, да, є в нього така ідея якось з вами примиритися, але справа в тому, що він поки що не знає, чи доцільно це робити, чи правильно, чи на часі це саме зараз. Тому, дівчата, якщо в когось там так програється, що у вас пауза, це тимчасова пауза, це не кінець абсолютно. І, можливо, це така відправна точка, коли ваші стосунки почнуть якось трансформуватися. Отже, давай дивитися, яку жінку він шукає, да, і що він взагалі в стосунках з жінками шукає для себе. Що він шукає у жінках, що йому потрібно, які стосунки він для себе шукає. Ну, тут він поки як і сам не визначився. Справа в тому, що жінки для нього взагалі будь-які, не тільки ви, це така собі тера інкогніта, недосліджена земля. Тут може так програтися, що у вашого чоловіка або було мало досвіду, або він не зовсім розуміє, як взагалі будувати стосунки, або в нього був якийсь досвід, але він був невдалий. І через це Він не може зрозуміти, чи правильно він взагалі поводиться з жінками. В нього є якийсь образ, але цей образ дуже таки далекий і відірваний від реальності. Є образ, щоб вона мене кохала, щоб ми були разом, але якщо його запитати, а як саме кохала, а як саме ти собі це уявляєш, то, можливо, в нього навіть такий ступор буде, тому що він не знає, він дійсно не знає. Причому він ще й хоче романтичних стосунків. Тобто є якийсь внутрішній в нього образ, хоче якусь жінку, але не знає, яку саме. Дівчата, тут дійсно в нього немає якогось стереотипу. Він наче очікує, щоб жінка якось сама взяла всю відповідальність за стосунки і сама витягувала ці стосунки, а він лише насолоджувався тими приємними моментами, які були між вами. Да? Да, він для себе шукає якийсь шанс. От в нього в голові така історія, що от десь вона є, вона моя ота єдина, яка обов'язково буде моєю, яка буде зі мною, яка мені все дасть, а я при цьому всьому буду просто насолоджуватися. Ну, тому що я і сам такий непоганий хлопець, да? Тобто він сам про себе думає, що він досить непоганий. Добре. Що він від жінки тоді чекає? Дивіться, класно показала. Він шукає, щоб жінка зруйнувала той уклад життя, який в нього вже є. Ну, тобто, да, якщо він був холостяком, або в нього був якийсь не дуже вдалий досвід, щоб цей досвід було зруйновано, і він отримав для себе щастя. Він хоче для себе якогось щастя, але дуже такого примарного. Тут немає конкретики, тут немає визначеності. А це все йде від того, що насправді він сам про себе не знає, який він. Тобто, коли людина не чує свої потреби, то це перша ознака, що хлопець або цей чоловік не чує сам себе. Тобто він сам про себе взагалі-то мало що може розповісти. І дуже простий тест, ви можете запитати його, розмовляючи з ним, а що ти зараз відчуваєш? Я думаю, що в такі моменти, на такі питання він одразу відповість – нічого. Ну, тому що, дівчата, дійсно, він не усвідомлює, він своє життя проживає за якоюсь схемою, за баштою. Да? Тобто башта – це ж є якийсь фундамент. Цей фундамент Він не міцний, це якісь установки соціальні, батьки там щось йому в голову наклали, друзі щось наклали, неважливо. Коротше, є якісь установки, які до реальності не мають ніякого відношення. Він, спираючись на ці установки, намагається побудувати стосунки. Ясно, що це все не працює, ясно, що попередньо в нього все розвалюється. І з сигніфікації, якщо ми дивимося, в якій точці ви зараз знаходитесь, то він навіть і не вміє спілкуватися з жінками. Єдине, що він вміє, це щось буркнути, піти закритися, відгородитися і сидіти і страждати в голові, проварювати оцю кашу. Ну, все ж таки, давайте подивимось, <laughs> які стосунки йому потрібні. Давай ще, які він ще хоче для себе стосунки. Які він ще хоче стосунки. Ну, він каже, ну, слухай, ну, я не знаю. Знову от я питаю, які ти хочеш. Він каже, я не знаю. Вони якось будуть вибудовуватись, я буду за цим спостерігати. Але я хотів би, от він так промовляє, я хотів би, щоб жінка будувала ці стосунки, щоб вона вкладалася. Давайте так, в ваших стосунках архітектором будете ви. Він вам, ну, в кращому випадку буде там подавати цеглинки, щоб ви цю стіну будували, да, міцну опору. Сам він не буде над цим працювати, сам він не буде вкладатися, він буде спостерігати, він буде якось вам допомагати, але вкладати якийсь внутрішній ресурс для побудови цих стосунків, ну, поки що він не буде, тому що, по-перше, він не знає як, а по-друге, в нього немає таких навичок, він не вміє. Так, який взагалі в нього характер? Да? Можливо, тут зараз якось відкриються такі риси, про які ви не знали. Будемо дивитися, який в нього характер. О, різкий, да? Різкий. Різкий хлопець. Ну, знову ж таки, да, туз мечів нам говорить про те, що чоловік все ж таки все пропускає через свою голову. В нього багато відбувається історій, але в його голові. Тобто <laughs> оця каша його роздумів, яку він постійно варить, вона не має ніякого відношення до реального життя. Він сам собі набудував якісь конструкції, він сам собі надумав, як повинно розгортатися його життя. За характером може бути різкий, може бути імпульсивний, може бути невиважений, може ображати так людей, що якби відсікати від себе. Але при цьому він буде жаліти, що він це зробив.
Так, який ще в нього характер? Ну, тут людина схильний він до меланхолії, до депресивних станів, коли йому здається, що він ніхто і ніщо, тому що кожен раз, коли в нього щось не виходить, і неважливо де, неважливо в який момент, з ким, на роботі, в стосунках, з вами, в спілкуванні, коротше, ця історія взагалі не важлива, він це досить загострено сприймає, він це сприймає болюче. Йому здається, що це він такий поганий. Тобто іноді він не дивиться якось об'єктивно на ті ситуації, які відбуваються в його житті. Він якось дуже прискіпливо ставиться до своєї особистості. І при цьому всьому, дивіться, він досить така романтична особа, але тут може так відіграватися, що йому в дитинстві, можливо, хтось казав, ну, мама, папа, да, неважливо, якийсь значущий дорослий йому казав, а хлопчики не плачуть. І оцю свою ніжну натуру, тому що в нього є дійсно така досить цікава аніма, да, жіноча частина його натури, він її задавив, він її трошки ховає, він не дає їй проявлятися. І коли він так давить свою аніму, це призводить до того, що він скатується от в ці депресивні стани, де він сам себе гризе, де він, можливо, до якоїсь дівчини, до вас, да, відчуває досить такі сильні почуття. Ну, ми зараз подивимось взагалі, що він там до вас відчуває. Але при цьому всьому він ці почуття сам собі ховає. Так, давай подивимось, а чи проявить він ініціативу? А чи буде навпаки пасивен? Да? Тобто, ну, тут я розумію, така у вас ситуація, що все ж таки вас більше цікавить, якщо вам зрезонувала його сигніфікація, чи буде він якось йти на це примирення, тому що він, в принципі, хоче. А чи буде, да? Тому що хотіти мало, треба ще щось робити. Так, дівчата, так, він буде це робити досить м'яко. Він, можливо, запропонує вам якусь зустріч, і він захоче з вами обговорити те, що сталося в такій затишній, спокійній обстановці, щоб ви були розслаблені, він був розслаблений, ну, в нього є оця потреба поговорити. Тому зустрічі з вами дійсно він буде шукати.
Він, можливо, перед цим може вам написати, да? Ну, тобто ж треба вас якось запросити на цю зустріч, тому він обов'язково проявиться. Просто зараз не на часі, він трошки побоїться, що ви можете неправильно сприйняти його проявлення. Але діяти він буде. Тобто тут, не дивлячись на таке, можливо, ну, можливо, ви подумаєте, що він якийсь пасивний. Ні, він зовсім не пасивний, він просто виважений, він просто чекає слушного моменту. Ну, йому дійсно дуже важливо, щоб ви в цей момент його зрозуміли, щоб ви пішли на контакт, щоб у вас відбулася така партнерська розмова. Давай так, а він в стосунках взагалі як? Дає чи бере? Тому що ти можеш не бачити, да? Або, можливо, не усвідомлюєш. Так, він в стосунках дає або бере. Ну, він намагається давати. Він намагається все ж таки давати, він намагається якось вас запалювати, він намагається все ж таки створити для вас певні умови, щоб ви закохалися в нього, щоб ви його прийняли отаким, який він є. І що йому може не вистачати? Ну, не вистачає йому відчуття своєї самоцінності. Тобто поруч з вами йому дуже важливо, щоб він відчував себе імператором, щоб він відчував себе цінним і важливим чоловіком. Йому б хотілося, щоб він у вас був один єдиний. І щоб ви чітко давали це розуміти. І тут, скоріш за все, ця розмова неприємна у вас відбулася на фоні його ревнощів. Тому що, можливо, він подумав, дівчата, але це ж не обов'язково так, тут тільки я з простору читаю інформацію, тому не для всіх це відіграється, але для когось це відіграється, що тут дійсно, можливо, він вас з кимось побачив, або в нього склалося таке враження, що він у вас не один, і він дуже хоче, щоб він у вас був один. Тоді він готовий вкладатися в ці стосунки наповну, тоді він готовий вас підтримувати, м'яко направляти, але в той же час він хоче все ж таки домінувати, щоб він грав в цих стосунках першу роль, щоб він був першою скрипкою, щоб все розвивалося за його планом.
Так, добре, ну він ось такий ревнивий, а сам він взагалі має схильність до зради, тому що коли людина занадто ревнує, це ж про те, що він теж може бути невірний. Давай подивимось, чи є в нього така схильність до зради. А от і немає, от і немає. Він все ж таки вірний. Да, вірний. Ви знаєте, він буде до останнього боротися за своє кохання, не дивлячись на те, що він трошки таки по-інфантильному себе поводить, трошки не по-дорослому, що йому дуже хочеться, щоб жінка перед ним впадала на коліна, щоб вона бачила в ньому якогось дуже значущого для себе чоловіка. Разом з тим він не схильний створювати якийсь гарем навколо себе. Тобто він, якщо йде вже в стосунки, то він йде в ці стосунки досить глибоко і серйозно. Ну, давай ще подивимося, що він там до тебе <laughs> відчуває, що в нього до тебе. Ну, відчуває, що ти та жінка, з якою він міг би розкритися як чоловік. Йому дуже це важливо. Відчути свою цілісність, відчути свою самоцінність, ніжні до тебе почуття, закоханість. Ти йому дійсно подобаєшся, ти дійсно якась близька для нього. Да, дивись, туз кубків. Ну, він досить красномовно говорить про те, що емоції його переповнюють. І ці емоції, вони відіграють дуже важливу роль в його житті. Тому що сам по собі в нього такий досить аналітичний склад розуму, і він намагається свої емоції приборкати, але в нього погано це виходить. Тому що емоції настільки переповнюють, що це все переходить в те, що він, можливо, поводить себе якось неадекватно, ну, як тобі здається. Можливо, він якось капризує, можливо, він якось дуже різко поводиться, можливо, він говорить щось образливе, але це тільки для того, щоб тебе зачепити настільки, щоб ти теж відчула якісь емоції. І тут, дівчата, тут знаєте, як цікаво, йому насправді все одно, які будуть в тебе емоції, аби вони були. Так, він хоче романтики, так, він хоче тепла. Але якщо ти, наприклад, до нього будеш щось інше відчувати, да? Ну, наприклад, ти скажеш, я тебе ненавиджу, це теж для нього буде сигнал, що ти до нього щось відчуваєш. Тобто відчувай до мене що завгодно, тільки не мовчи, тільки не будь закритою, тільки не відгороджуйся. Це я можу відгороджуватись, це я можу бути різким, а ти просто приймай мене отаким, який я є. Ну, ось такий чоловік, дівчата, це тільки вам вирішувати, продовжувати ці стосунки, розвивати, він такий і є. Давай подивимось, як будуть розвиватися ваші стосунки найближчі півроку, да? До чого ця вся ваша історія йде. Ну, дивись, <laughs> перенасичення певне, емоційне відбулося, але, знову ж таки, да, ти береш все в свої руки і, скоріш за все, ваші стосунки будуть переходити в якусь нову фазу. Але, знову ж таки, це буде досить поступово, це не одразу. І головне рішення тут будеш приймати ти. Як простір показує, що ти все ж таки для себе віднайдеш якусь цінність цьому чоловікові, і ти зануришся в ці стосунки, і ти підеш йому назустріч. Тут простір показує, що дуже багато буде залежати від тебе. І коли ти зробиш оцей перший крок назустріч, там не обов'язково робити цих 10 кроків. Достатньо один крок і просто зупинитися, це буде для нього сигнал, що я тебе чекаю, да? Ну, тобто він почує від тебе, що ти йому кажеш, я тебе чекаю, я хочу бути з тобою, я хочу розвивати ці стосунки. І він буде рухатись в вашу сторону. Дивіться, як класно, да? Королева жезлів. Ось так вона повернута трошки, <laughs> тримає цей жезл, а король жезлів вже до неї наближається, да? І він маніфестує прям, я хочу бути з тобою, я хочу бути біля тебе. Ну, дивіться, у вас кармічні стосунки. Кармічні – це означає, що в цих стосунках ви будете навчатися взаємодіяти один з одним. Ви отримаєте для себе певні уроки. Тобто найближчі півроку ваші стосунки стабілізуються, ваші стосунки будуть розвиватися, і для когось навіть може так відіграватися, але не для всіх, знову ж таки, дівчата, що буде пропозиція руки та серця, да? Тому що тут випадає помірність і випадає ієрофант, і це коли все робиться правильно, а коли люди вступають в стосунки, то, як правило, на меті в них є побудувати сім'ю. І тут, скоріш за все, від нього буде навіть і пропозиція. А ви будете вже далі думати, чи хочете ви саме з цим чоловіком сім'ю, чи не хочете, тобто все буде на ваш розсуд. Ну, ось такий розклад. Я дуже дякую, що ви Слухаєте ці розклади, що ви підтримуєте їх своїми вподобайками, що ви пишете свої коментарі. І таким чином ви допомагаєте зрощувати цей особливий простір. Тому я вас всіх обіймаю і всім нам миру та любові. Пока-пока.